Друзі, всім привіт! І сьогодні на нас чекає вирішальний матч для збірної України за вихід на Євро, яке відбудеться в Німеччині. В минулому відео наша симуляція пройшла майже ідентично і збірна України перемогла Боснію з рахунком два один. Тож зараз ми просимулюємо матч зі збірною Ісландії. Команди вже виходять на поле і матч розпочнеться за декілька хвилин. Тим часом лунає гімн збірної України. Пролунав гімн, тож переходимо до складу команди. Анатолій Трубін у воротах, в обороні грає Конопля, Забарний, Сваток та Віталій Миколенко. Степаненко і Зінченко в опорній зоні. Циганков, Mudryk та Sudakov в півзахисті і єдиний нападник на сьогодні Артем Довбик. Головний тренер Сергій Ребров, а лава запасних на вашому екрані. Це історична гра, тому спільне фото обов'язково. А також фото збірної Ісландії та їх стартовий склад на ваших екранах. Розпочинають гру гравці збірної Ісландії. На дев'ятій хвилині Довбик віддає на Sudakov, він намагається обіграти двох гравців збірної Ісландії, повертає на Довбика, той пробиває, але голкіпер рятує команду. Непоганий удар Довбика і надійна гра голкіпера. На п'ятнадцятій хвилині Sudakov бере гру на себе, віддає на Циганкова, той далі на Довбика і Артем влучає в сітку воріт та відкриває рахунок в матчі вже на п'ятнадцятій хвилині. Одразу біжить до наших трибун, аби віддячити вболівальникам та глядачам за їх підтримку. Класно протягнув м'яч Sudakov, а далі чудовий пас Циганкова і не менш яскравий завершальний удар Артема Довбика. один нуль і збірна України попереду. Решту тайму команди не створили небезпечних моментів, переважно тримаючи м'яч в центрі поля. Завершується перший тайм з рахунком один нуль, єдиний м'яч забитий Артемом Довбиком на п'ятнадцятій хвилині. У другому таймі на шістдесят сьомій хвилині провал на правому фланзі в обороні нашої збірної завершується ударом Портейсона, але на щастя Юхим Конопля встиг перевести м'яч на кутовий. Ще одна спроба від ісландців завершилась відбором Тараса Степаненко. На вісімдесят четвертій хвилині Зінченко віддає на Степаненко, той далі на Sudakov, Георгій вкотре в матчі бере гру на себе, обігрує захисника, пробиває, але сейв голкіпера. Тим часом Сергій Ребров вирішив освіжити захист і Тимчик з'являється замість Юхима Коноплі. Циганков виконує вкидання із-за бокової, Sudakov приймає м'яч і одразу намагається щось придумати. Віддає на свіжого Тимчика, той одразу входить до штрафного майданчику, намагається обіграти трьох, обігрує, пробиває та забиває другий гол на останніх секундах матчу. Тим самим ставить крапку і виводить нашу збірну на Євро. Чудова індивідуальна гра від Тимчика і класне завершення нашого поєдинку.
Завершується наш матч з рахунком два нуль, перемагає збірна України і виборює путівку на Євро в Німеччині. А ми бажаємо успіху сьогодні нашій збірній показати топову гру найсильнішого, на мою думку, складу за всю історію команди. Дякую за увагу та до зустрічі!